Сьогодні двадцять восьме липня, і ось така сьогодні у нас цибуля вже. Вона вже, бачите, попадала. Це означає, що її вже можна збирати. Ось ця грядочка і ця грядочка, бачите, вже вся попадала. Ось тут ще є така цибуля Exhibition, я її ще збирати не буду. Ось ця біленька, вона має ще рости. Це цибуля, яку я вирощувала з насіння, з розсади, то вона ще буде рости ще довше. А ця вже вся готова, щоб її збирати. Цибуля у нас цього року величезна. Я просто вражена її розмірами. Ось, ось ця, наприклад. Ось яка моя рука. Ось, бачите, навіть не можу настільки пальці розкласти, наскільки та цибуля. Ось, ось ця така сама, бачите. Десь сантиметрів десять, напевно, має. Ось, бачите, отут така сама величезна. Ось. І оце така майже вся цибуля велика. Я дуже задоволена цього року нашою цибулею. І жодна цибуля не пустила стрілку. Минулого року в мене половина урожаю була зі стрілками, тому що я минулого року її не прогрівала. Зразу як купила на шуварі, на базарі, і зразу посадила. А цього року я її і прогрівала, ну, швидше її купила, десь в кінці лютого, садили ми десь в середині березня, напевно. І прогрівала, і ще такий знайшла в інтернеті рецепт додавати, замочувати її в соді десь на півгодини. Там якісь пропорції, точно не пам'ятаю, в описі потім напишу, які пропорції, як знайду. У мене десь є записи. І ось цього року жодної стрілки, взагалі, жодної. Я дуже рада, дуже задоволена. Вся цибуля гарна, велика. Ось, бачите, ця знову ж таки, яка величезна. Ось це ось, бачите, ось так. Навіть не можу настільки пальці розкласти, <laughs> яка це цибуля.